Чим в Ізраїлі, а москалі краще, е, чим в Росії. А вони коли-небудь гірше жили в нас, хотів би я спитати. А де ж та країна, де би українці могли? Я не кажу вже краще, але нормально жити. А для українців Ми, ми в своїй країні є найбільш упослідженою нацією, в кінці кінців.
Наша раса для чого існує, що ми хочемо мати закон. І для того ми стремимося, ми хочемо, щоб наша українська держава була супердержавою серед всіх держав. Але ми не хочемо нікого ні загарбати, ні воювати, ні нічого. Ми хочемо, щоб українці жили так, як належить їм жити, як вони жили колись. І Україна повинна існувати тільки для українців. Всі решта народи, які живуть на наших теренах, вони повинні чітко виконувати закони української держави і допомагати нам в побудові української держави. Якщо їм то не подобається, прошу дуже, вони можуть в'їжджати, будь ласка, куди хочуть. Але не заважати нам то робити, що ми хочемо щось зробити. Тому що ми рахуємо так, що на сьогоднішній день політична обстановка стала так, що ні одна політична сила не спроможня, не спроможня довести Україну до того рівня високої ступені, яку ми вважаємо, щоб вона була потрібна. І нам не потрібно сьогодні мати на Україні ніякої ні християнської партії, ні соціальної, ні там республіканської. Ми не хочемо, щоб на Україні був якийсь французький, англійський чи американський варіант. Ми хочемо, щоб на Україні був сугубо тільки український варіант. А ми для того маємо дуже велику історичну, історичну давність, щоб українці жили так, як вони хочуть жити на тому.
Вісім літ тому, сидячи уже на санях, наш патріарх Йосиф заповів своїм духовним дітям нащадкам перевести його тіло в рідний край, коли Господь Бог визволить їх з новітньої єгипетської неволі та зложити його в соборі святого Юра поруч своїх великих попередників. Оце його вибрав слуга Божий митрополит Андрей Шептицький, бо це його поставив Бог, щоб провадити цю церкву, можливо, в найважчих роках її тисячолітнього існування і приготовити до того дня, коли церква мати воскресне з гробу. Вітаємо тебе, наш патріарше, вітаємо тебе, наш батько, вітаємо і кличемо. Стань і подивись на свій рідний український нарід, який порвав московські кайдани. Стань і подивись на твір своїх рук.
Встань і поблагослови питомців нашої семінарії, щоб з них вийшли нові Шашкевичі, нові Шептицькі, нові сліпі, які писали б нові світлі і золоті сторінки нашої церкви. Благослови, Владико, нас, що виконуємо першу частину Твого заповіту. Благослови, щоб ми виконали і другу його частину та зложили Твої кості у золотоверхому столичному Києві у тисячолітньому соборі Святої Софії, яку ти так любив і яку ти відтворив на чужині у вічному місті.
А він казав, як він був там на Сибірі, він ніколи не розпаношувався тим, що він є головою Української греко-католицької церкви, був як той покірний слуга, що кожен до нього мав доступ. Він казав, він ніким не нехтував, чи був багатий, чи був бідний, чи був віруючий, чи не віруючий. Хто шукав в нього поради, хто шукав в нього такого ласкавого слова, він казав, що він то дуже радо він то давав ті свої поради. В кожній країні в певному столітті народжуються люди, які стають тими світочами, провідниками, і з ними погоджуються всі. І ті, що поділяють з ним ідею, і ті, що не поділяють з ним ідею, але всі ту особу шанують. І в нашому столітті, можна сказати, такі люди, то були митрополит Андрій Сончий, це говорив про церкву, митрополит Андрій Шептицький, з яким всі погоджувалися, ну і той, і, митро, і патріарх Сліпий, що його всі шанують.
Як скінчився перший срок тих вісім років, його привезли з Мордовії, привезли до Москви. І там був він три місяці. Вони хотіли, щоб він вернувся, щоб допоміг нав'язати зв'язки з Римом, з Ватиканом і привернути стан, який був перед тим. Але каже, напишіть, як то є то ваша церква, яка, які, на якій основі вона існує. Бо йому слідчий казав перед тим, як ви могли писати послання? Ви не є митрополит, така церква не існує. Вона самоліквідувалася в сорок шостому році на тому соборі у Львові в березні. Він каже, та церква існує в катакомбах. І всі знають, що я є її митрополит, Йосип Сліпий. І я стараюся її піддержувати тими посланнями, чи пізніше тою працею, що він писав, «Історія Вселенської церкви на Україні». Може, казав, що, власне, що це є, не є новотвір, на великому православному війні, що вона існує від апостольських часів і має право існування і в Радянському Союзі, і на Україні, зокрема в Західній Україні, де вона перенесла і зложила найбільші, скажімо, услуги, але й найбільші жертви зложила, щоб врятувати той нарід, ідентичність того народу. І видала визначних своїх синів.
Ідея унії – це не є галицька ідея. Це поняття носилося в повітрі з часу е, ну, занепаду Київської Русі і розгрому її е, татаро-монголами, Ордою, бо через Орду занепад культури, занепад державності, занепала і церква, занепало і духовенство. І виникла ідея унії. І ця ідея настільки була на той час, а це ми можемо судити з погляду чотирисотлітньої давності історії, геніальна. Треба було бути тоді або провидцем, або просто геніальним політиком, не лише духовною особою. Бо Рим відстоював незалежність своєї церкви від імператорів, а Візантія навпаки, через Керулярія вона сказала так: якщо імператор є помазаником Божим, то він є і главою церкви. В Росії Іван Грозний, убивця, започаткував цю ідею, ідею так званого цезаропапізму, тобто одночасно і Цезар, і папа, імператор і папа.
Коли Петро Перший хотів вести війну зі Швецією, просив благословення у патріарха. Патріарх сказав, що не дасть йому благословення до того часу, поки не знищить унію на Україні. То Петро Перший приїхав на Білорусь, у Литву, і там нищив унію. Яким способом? Наприклад, священників власноручно вбивав кулаками. Мечем у церкві Святої Тройці вбив кількох священників власноручно. Коли йому е, за границі давали ноту проти того, то він пояснив, що він був п'яний.
Главою церкви була Катерина Друга.
Вона була безпардонна відносно українців-католиків.
Накласти свою руку.
Але коли став Микола Перший, ну це був просто кат українського народу і української церкви. То саме робив, розумієте, що Петро Перший. Він докінчував то. Ну, докінчив вже е, боротьбу з унією, то Олександр Другий. Наприклад, на Холмщині, на Волині, на тим, там всюди знищили греко-католицьку церкву в жорстокий спосіб. Навіть просто посилали солдати і розстрілювали людей під церквою греко-католиків.
І так воно було до більшовицького перевороту,
Російський шовінізм був одинаковий, чим за білих росіян, чим за червоних росіян.
а потім Сталін повністю винищив це духовенство, підпорядкував церкву.
Пропало все, пропало діло Христове. Синедріон з толпою скінчив своє злочинне діло. Осталась тільки невеличка горстка учнів Христових, які зберегли своєму вчителеві вірність, одні явно, другі потайки. І навіть серед тої горстки визнавців запанувала по смерті Христа якась гнітуча пустка і гіркий біль, і жаль за Христом. Усе пропало.
На початку шістдесятих років цілий випуск Академії імені Дзержинського в Москві, шістдесят три чоловіки, поступило на другий чи третій курс духовної семінарії. І всі вони залишилися в церкві. А люди шукають порятунку.
На хресті на Голгофі висів померлий Христос Спаситель. Помер серед жахливих мук за людський рід, за його дочасне і вічне життя. По розп'яттю Христа кожний і другий ворог питав себе: ну і що ж тепер? Що дальше? Чи справді ганьба? Все пропало. Ідуть, нарікають і плачуть. Все скінчилося. Але по Страсній п'ятниці приходить Великдень. Після терпіння – Воскресіння.
Покійний ніколи в розпач не питав. Я пригадую раз, коли вже, знаєте, так виглядало все таке розпачливе. Я сказав: ваше блаженство, чи то вже може бути гірше для нашої церкви народу? Там нас б'ють, тут розпинають, там не визнають, тут забороняють. Ну де ж нам дітися? Каже, брате, могло бути далеко гірше. <laughs> Хоч він казав, могли б нас вбити, могли б якісь бути катаклізми, так що в нього була дуже сильна віра.
А як було в житті Христа? І судили, і били, і катували, і плювали, і розіп'яли. Все пропало, казали малодушні.
Нічого не пропало. Всі документи Берестейської унії збережені у Ватиканському архіві. Головний документ цей, він написаний дванадцятого червня тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятого року. Його підписали всі наші єпископи. Михайло Рагоза, єпископ Київський, Іпатій Потій, Кирило Терлецький, Михайло Копистинський, Дионізій Збіруцький. двадцять третього Грудня тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятого року папа прийняв Іпатія Потія і Кирила Терлецького, які війшли тут до Ватикану, до залі Константина, і там на них чекав весь збір кардиналів. Було у тих кардиналів тридцять три, і передали це папі. Потім папа взяв це і сказав Богу, Богові благодар, Богові подяка. І відтак е, кожний з єпископів е, склав окремо ісповідь віри перед папою Климентом Восьмим. Кирило Терлецький, єпископ Луцький, латинської мови не знав, тому свою ісповідь віри він перечитав старослов'янською, тоді староруською мовою.
Питаються не раз, а як було наставлення кардинала Йосифа до, до православних? Каже, так митрополита Андрея було. Він йшов тими слідами. Друге, каже, прочитайте собі його послання про поєднання в Христі. Я вам дав також коротке послання. Він вернувся в сімдесят шостому році, він тоді написав, зустрічався із з митрополитом ще Іоанном Теодоровичем в Америці і з теперішнім патріархом Мстиславом там були раз. І після цього написав це послання. Дві сторінки. Тільки коментар там є довший.